Збільшити вдвічі обсяги переробленої сільгосппродукції. Такі плани для України на найближчі 9 років озвучують у Міністерстві агрополітики. Та наголошують, саме переробка сприятиме розвитку економіки та створенню робочих місць. Для цього держава передбачає програми підтримки, які саме та як сьогодні переробні підприємства змінюють життя громад, дивимося у матеріалі з Одещини.
Переробний завод у Маяківській громаді під Одесою. Сировина, овочі та фрукти. Тут їх миють, чистять, нарізають, бланшують та сушать. Технолог пані Лілія перевіряє чергову партію буряка. Після сушки він не повинен мати зайвої вологи, але й бути не надто ламким.
Чуєте, воно як пісочок. От воно хрустить. От коли воно хрустить, отако, ти береш його і відчуваєш, що воно вже, тобто не геть ламається в руках, але і не таке в'язке. То значить воно вже в нас таке, як потрібно.
У спецобладнанні буряк сепарують, відсівають зайві шматочки та пил, а сушать на низьких температурах, щоби зберегти усі поживні речовини.
Далі продукт йде по цьому транспортеру, рухаючись до терміналу вагів. Коли це закінчилося, вже є, допустимо, 20 кілограмів, воно перекриває клапан, продукція закривається, потрапляє на ваговий комплекс, на якому фіксована вага, фасується в дану тару.
Тут переробляють 700 тонн сировини на місяць, виготовляють чимало продукції – від борщових сумішей до сушених томатів, яблук і спецій, та навіть експортують це за кордон.
Це морква, буряк, капуста, картопля, гарбуз. Гарбуз дуже такий став популярний, і батат рідкісні, але зараз це новинка, люди хочуть щось нового, цікавого, смачного.
Саме у переробці бачать великий потенціал та навіть планують будувати власний тепличний комплекс. По-перше, це додана вартість, по-друге, дає змогу зберігати продукцію з меншими енерговитратами.
І сьогодні це може бути ціна картоплі одна, а через рік буде інша. Але якщо ми переробимо продукт сьогодні, то завтра ця ціна буде актуальніша на ринку.
А ще наявність заводу допомагає місцевій громаді, адже такі підприємства створюють додаткову конкуренцію на ринку збуту агропродукції, яку вирощує тут майже все населення.
Для людей сьогодні це дуже потужно, тому що вони можуть сьогодні мати ціну за дану свою продукцію. Не здавати, як раніше вони там вивозили на перекупи там і в них приймали, але можуть сьогодні привозити на завод місцеві виробники і місцеві сільхозпідприємства. Такі маленькі фермерські підприємства теж мають сьогодні офіційно контракти і заключають контракти з заводом-переробником і теж сюди здають продукцію.
У Міністерстві агрополітики наголошують, розвиток цього напрямку у пріоритеті. Наразі в Україні переробляється майже 24% загальної сільгоспродукції, а до 2033 року цей показник має збільшитися до 50%.
Ми впевнені, що особливо по завершенню війни, нашій перемозі, це абсолютно можливо, тому що буде притік інвестицій, будуть безпекові умови. Але навіть в цей складний час воєнних дій ми бачимо, що щороку на 1-1,5% зростає кількість переробленої продукції.
Щоби пришвидшити цей процес, держава і в прийдешньому році впроваджуватиме проєкти підтримки переробної галузі. Одна з головних програм доступного кредитування 579.
І саме для переробних галузей там є пільгові умови, це до 150 мільйонів гривень можливість залучення коштів і певні пільгові відсоткові ставки. Крім того, ще в Мінекономіки будуть гранти на переробку розміром до 8 мільйонів гривень. То ресурс обмежений, але все ж навіть в цих обмежених ресурсах держава робить максимум, щоб продовжувати підтримувати розвиток переробки.
З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.